Опа, цікавинка.
Опа, опа.
А ми приїхали на дьорти. Імам анахно сімайом.
Back.
Хо! Бекфліпи. Ми сьогодні будемо всі робити бекфліпи. І навіть Макс хоче попробувати.
Это flare, flare.
Він вже пробував. Не буде? А, сьогодні не.
We need flare, not backflip.
Флеєр.
Fuck backflip.
Не, backflip я хочу сьогодні зробити мінімум раз 20-30. А flair, якщо нормально буде, то попробуємо. איזה מכה אתה עושה flair?
First one, motherfucker.
First try אתה עושה flair?
First try, easy.
He will do first try, motherfucker. Flair, flair, first flair in the city, in the town, in the Israel, yo!
We gotta do it, man.
Yes. Yo. <laughs> יאללה, ישר backflip. А, я вже чую ці звуки. А, дуже круто. Последній раз ми були на дьортах. У мене є влог на каналі. Секретні дьорти в Ізраїлі. Кому цікаво, дивіться. А сьогодні зовсім інше місце. Опа. А там маленький. Там от пацани. Яла, давай. Це wheelie. Backflip?
סשה, רק קליפה, מה קורה?
מה נשמע? Ту-ту-ру-ту-ту-ту-ту. Що?
Back, flip, back, flip, back, flip, back.
Backflip, backflip, backflip. Backflip, backflip. מה נשמע? Brian! You working from morning?
מה קורה?
בסדר, how are you?
בסדר.
Я дуже давно не пригав дьорти, і це зараз ще не під мою сторону. Очечо жим-жим чуть-чуть, но нічого, я думаю, зараз буде, все буде. І Брайан там підкопав, щоб поставити там трамплінчик. І будемо крутити туди сальтушечки.
Ночі був дощик, то вся земля мокра, класно. Опа. Вся земля мокра. Це плюсик, но дуже рихла. Так як тут катаються МТБшники на суронах і мотоциклах, тому земля вся роздовбана. На BMX покришках дуже важко. Скорість з'їдає. Я тільки два рази проїхав і вже задихаюсь. Ставимо ставки. Крутане.
אוליאל, יש לך אוליאל!
Крутнет.
Крутанет, крутанет.
Крутане. З першого чи засить і просто вилетить? А? А? І відкриває backflip Уліль. А, я два! Яфе!
Крутанул гондон!
Крутанув! Да, я програв. О! Телефон шельор. Нашов телефон. Перший backflip за 2 роки, ха!
Ой, ой.
Как? Бля. Я сейчас... Fuck. Кам туди. Сука. Тільки що поставив backflip, на ногу спустив. А ціль у мене сьогодні зробити мінімум 30 бекфліпів. Так що, поїхали. Ну, сука, чуть-чуть ляп-ляп. Чуть-чуть медленнее. О, о. Вот сейчас нормально.
Келбин
Сейчас буде крутити Алан backflip. Його черга. Ха? Да?
Ты говоришь, и мне стрёмно.
<laughs> Ти зробиш. Давай.
אפשר פנוי?
מכה ראשונה!
What the fuck?
First try!
Fuck, יואו, אחי, אני מה זה מת, יואו! יואו!
Oh, fuck! Disaster!
קל.
קל! No! Whoa!
יכול צילום קטן?
Double flair! Ой, backflip! Back to back! Йо! Пиздец!
Yo.
מה, אתה אוהב דירטים? מה אתה אומר?
יאללה, בואו לגלית לעשות רגע זריז.
יאללה.
בגלית עכשיו.
Сейчас їдемо быстро в скейт-парк, робимо там бекфліпи. Жартую, треба ще сьогодні по пару штучок зробити. Поки що зробив 4. Хочу ще хоча б 20. Стрітер на дьортах. Ну кайф то який. Воу! Йоу!
Yeah, Brian!
Перфекто, brother! Перфекто! Ми планували поїхати на дьорти ще давно, щоб зробити чисто день бекфліпів, сальтушок, щоб їх трошки підстабілити і в планах у нас робити далі в скейт-парках. Так що вже чувствую краще бекфліп, бо перших три рази взагалі тірявся, а зараз хоча б приземку бачу. І взагалі в Ізраїлі такі трампліни дуже рідкість, так як потрібно самому робити, і це пацани самі якось скинулись, договорились і привезли її сюди. Так то в Ізраїлі взагалі нема дьортів. Якщо комусь цікаво, дивіться секретні дьорти в Ізраїлі. То що було 1,5 роки приблизно тому ми знімали. Там ми також класно покатались. І зараз свіжачок. Гарного перегляду.
Hello everyone, today it's gonna be epic because we're here in the dirt jump and Alon Kusai
Double backflip.
double backflip.
Йоу! <laughs> Yeah.
Perfect! Yeah, what the fuck?
Because... Йоу! А це сьогодні перший прыжок Макса. Що, Макс, які відчуття? Нормально? Мягенько, не? Тут вообще подушка. Да, я запасні з собою взяв носки, шарю, що таке дьорти. <laughs> Він взагалі казав 15 хвилин тому, я не буду тут пригати, тут дирка, дирка. Все нормально. Давай.
Flip я не буду пробувати.
А. <laughs> Йоу, ל manual 180, אחי, למה? Бать, нахуй, вот это мощный backflip. Прям просто пушка, нахуй. Просто. Бекфліпи летять з різних сторін.
Yeah. Yeah. בסדר? כי...
Йоу!
וואו! אמר... Yeah.
Збився вже з рахунку, але думаю, біля 10 бекфліпів вже зробив. Ну ще треба мінімум 10. Алан зробив з першої спроби backflip і зараз вже спроб біля 7 не може поставити. О, оце я не зняв. What the fuck? Та все де? Йоу. Йоу. Ке. <laughs> Йоу! Брайан! Воу! Воу! Коров! Чуть-чуть. Чуть-чуть. Fuck. Disaster. А це МТБшник Ор. Взяв мій BMX і easy на моєму бемчику сальтушки крутить. מה אתה אומר? מה, האופניים שלי טוב?
כן.
כן. כן. ארבע פגים. Four pegs.
נתקע ברגל מאחור.
Four backflip.
נתקע ברגל.
אה, כן? <laughs> Стабільність. Нормально? Що у нас тут за вболівальники?
Вау!
Вау!
Я
Нравится Енис?
Помаши.
Бекфліпи.
Помаши ручку.
О, привіт! День бекфліпів.
Уи!
Юху! Наконець-то. <laughs>
Спасибо.
Ти що, коли робиш рідко сальтушки, такі емоції нереальні, просто вау! Дуже радий, що сьогодні поїхали сюди. І надіюсь, що в скейт-парку вийде з першого разу.
אתה יודע איזה כבד זה. יש עליו פינים כאלה שלא עושים לך פאנצ'ר.
Бекфліп — це, напевно, один із самих легких трюків, що я робив, но це один із самих страшних, так як треба назад голову відкидувати, і того в голові це все, в голові. Головне не бояться. Крутнути, і все буде добре. Ну якщо пробуєте, то робіть обов'язково в шлемі. Chill! Chill! Я готовий до скейт-парку. Ха! Щас back-to-back, backflip. Яла. Back to back! А в планах, крім бекфліпа, у нас сьогодні ще спробувати може флеєр. Я не знаю, чи буду пробувати. Подивлюся, як Уліль буде крутити з Ором. І потім може крутну також. Но я довольний дуже бекфліпом. Так що, респект. О.
О! Хорош! Перша спроба флеєра від Уліеля. Красава. О, це я 500.
Саша, Саша!
Ор мене тільки що чуть не убив. Чисто пробує флеєр на МТБшиці. Йоу, איזה אתה хороший.
Хороший.
וואי וואי, אני מטריד אותה, נשבע.
Кріс Кайл прям. Вау, секс.
Holy fuck!
Тільки що перший раз флеєр попробував, Алан зняв на телефон. Зараз ще попробую.
זהו, זהו, באמא שלי. קלטתי.
Holy fuck! Holy fuck. יואו, זה היה טוב דווקא.
Ой, щось в мене взагалі не то виходить. Нога чисто як відбивнушка відбивається. Фу. Йоу, איזה קרוב! Ой, красава, майже получилось. Я думаю, зараз добере. А я взагалі як сосиска тупо.
לא, לא, לא. אני מזיז את התחת, אני צריך להזיז את האחורי.
Коротше, флеєр не дасться сьогодні. А бекфліпи я ще покручу, та, постабілити трохи. Алан тільки що зробив 3 бекфліпа підряд. І треба ще, ще, ще. Капець, коли я знімаю, то не можу зробити. <laughs> А, і до речі, про мій TikTok. Мене дуже жорстко банять. Кожне моє друге відео банять і пише, що воно не потрапляє для тебе. В рекомендації, точніше. І я там нічого не порушую. Пише разну фігню і просто банять. Кожний другий відос. Я не розумію чому. І тому я не можу добрати 10 тисяч підписок. У мене лише 7,5. І нагадую, на 10 тисяч хтось получить безкоштовний велосипед. Так що follow my TikTok і ставте лайк під цим відео. Уже мінус дві батареєчки. Скільки бекфліпів нафігачили. Угу, я довольний. Сонечко вже заходить. Ми накрутили дуже багато бекфліпів, уже стомлені, но треба ще пару зробити. Треба ще робити, поки сонце не зайшло, не сіло. <laughs> І скоро ми їдемо в скейт-парк, пацани, і там будемо крутити. Що, ти до скейт-парка готов?
Ну, я думаю, что да.
Я думаю, що в скейт-парку у тебе швидше вийде, ніж тут.
Да, я тоже думаю.
Ну, так що буде ще вложик в скейт-парку, там, де ми будемо сальтити. Не пропускайте і ставте лайк. Мата, газуй! Ей, ей! Мазе! Дебіл! Уріель, бля. Засрав. Тупо. Ха! Єліт. На івриті це дитина мала. От, блін. Так, думаю, дати на сьогодні останній бекфліп. Я вважаю, що більше, ніж 20 я сьогодні зробив. І я готовий. Так що на сьогодні це буде останній. Так як і сил немає. А це був день бекфліпів. Ха. Сьогодні в мене була ціль, це бекфліп, тому я інші трюки не робив. Но дуже круто, треба частіше кататись на дьортах. Но дьорти в Ізраїлі дуже далеко. І скоро почнуться дожді. Так що дивіться цей відосик, бо я думаю, не скоро будуть ще дьорти. А наступний скейт-парк. Ставимо лайк та коментуємо. Так як я працюю дуже багато на цій неділі, не знаю, коли я буду в скейт-парку. Але коли я буду, постараюсь не засати і крутнути його там, так як я хочу вертати його, робити кожний сешн.
אבל לא רואים, נכון?
Да.
І курси закриваю сьогодні відосик double barspin ом. А у нас тут гематогенчик. Ха. Красава. Ма, эхо я йом.
Why, today was good as fuck, man.
Yeah, backflips, backflips yom.
Very good day. Backflips, almost flare, but next time we do flare, fucking get it.
Yeah, next time we will land it. But today was a lot of backflip and this was good day.
Yes.
Yes, אתה מבסוט?
יאללה.
You happy? I'm happy. Сьогодні був один із самих крутих днів, так що обов'язково ставимо лайк, підписуємось і слідкуємо. Дякую і всім peace.